Українські землі у складі Австрійської імперії, кінець 18-го, перша половина 19 століття, шлях до пробудження. Уявіть собі, як після століть забуття на західноукраїнських землях, що перебували під владою Австрійської імперії, спалахує іскра національного відродження. Як молоді інтелектуали, будителі, прагнуть розбудити свій народ, а селяни борються за свободу. Це епоха, коли ідеї просвітництва зустрічаються з кріпосницьким гнітом, а весна народів приносить надію на краще майбутнє. Пориньте у кінець 18-го, першу половину 19 століття, час, який визначив унікальний шлях Західної України. Українські землі у складі Австрійської імперії. Політика та територія. Наприкінці 18-го та у першій половині 19 століть українські землі Галичина, Буковина та Закарпаття перебували у складі Австрійської, згодом Австро-Угорської, імперії. Політика Австрійської імперії щодо західноукраїнських земель була більш ліберальною, ніж російська, але все ж мала на меті інтеграцію та збереження контролю. Ліквідація особистої залежності селян 1780-1782 роки. Однією з важливих реформ імператорів Марії Терезії та Йозефа II наприкінці XVIII століття було скасування особистої залежності селян. Хоча це не означало повного звільнення від повинностей, це був крок до покращення становища селянства порівняно з Російською імперією. Адміністративний поділ. Українські землі входили до різних адміністративних одиниць імперії. Наприклад, Галичина утворила окреме королівство Галичини та Лодомерії. Економіка. Економіка залишалася переважно аграрною, з домінуванням поміщицького землеволодіння. Початок національного відродження. Будителі Галичини. Незважаючи на статус провінції, саме на західноукраїнських землях зародилося потужне національне відродження, яке мало свої особливості порівняно з Наддніпрянщиною. Це був рух, спрямований на пробудження національної свідомості, відродження української мови, культури та історії. Будителі. Так називали перших діячів національного відродження, представників греко-католицького духовенства та інтелігенції, які прагнули розбудити свій народ. Освітнє товариство галицьких греко-католицьких священиків 1816 року. Його створення у 1816 році стало важливою віхою. Це було перше об'єднання, що мало на меті поширення освіти, видання книг українською мовою та підвищення свідомості народу. Ключовою фігурою був Іван Могильницький, який виступав за розвиток української мови та народної освіти.
Руська трійця, 1833-1837 роки. Це неформальне угрупування молодих інтелектуалів Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича та Якова Головацького. Діяло з 1833 по 1837 роки. Вони були палькими прихильниками народної мови та культури. Їхнім найвизначнішим досягненням стало видання альманаху «Русалка Дністрова» у 1837 році. Ця збірка віршів, пісень та перекладів українською народною мовою, незважаючи на цензурні перешкоди, стала маніфестом національного відродження в Галичині. Вона підкреслювала єдність українського народу по обидва боки кордону. Олександр Духнович. На Закарпатті видатним будителем був Олександр Духнович, греко-католицький священник, письменник, педагог, який активно працював над відродженням русинської, тобто української культури та освіти. Форми соціального протесту. Опір населення. Незважаючи на ліберальніші реформи, соціальний гніт залишався значним. Це призводило до різних форм соціального протесту населення. Селянські виступи. Селяни чинили опір панщині та іншим повинностям. Опришківський рух. В Карпатах продовжував діяти опришківський рух, що боровся проти феодалів та за соціальну справедливість. Визначною постаттю цієї доби був Лук'ян Кобилиця, лідер селянського руху на Буковині, який організовував масові виступи проти поміщиків та австрійської адміністрації. Революція 1848-1849 років в Австрійській імперії, відомої як «Весна народів», мала величезне значення для українського національного руху. Це був період лібералізації та пробудження національних рухів по всій Європі. Скасування панщини в Галичині, 1848 рік. Одним з найважливіших досягнень революції стало скасування панщини в Галичині у 1848 році. Це було довгоочікуване звільнення селян від кріпосної залежності, що кардинально змінило соціальну структуру суспільства. Створення Головної Руської Ради, 1848 рік. Під час революції у Львові було створено Головну Руську Раду, першу українську політичну організацію, яка представляла інтереси українського населення Галичини. Вона виступила з вимогою поділу Галичини на східну, українську та західну, польську частини, а також визнання української мови рівноправною з польською. Видання «Зорі Галицької», 1848 рік. Головна Руська Рада почала видавати першу українськомовну газету «Зорю Галицьку» у 1848 році. Це стало важливим кроком у поширенні української мови та національних ідей. Наслідки революції. Хоча революція була придушена, вона мала величезне значення для українського національного руху. Вона легалізувала українську політичну діяльність, зміцнила національну свідомість та заклала основи для майбутньої боротьби за свої права. Українці усвідомили себе окремою нацією.
Підсумки. Пробудження та формування політичної свідомості. Кінець 18-го, перша половина 19 століття для українських земель у складі Австрійської імперії – це епоха національного відродження, що почалося з діяльності будителів та Руської трійці, які відродили українську мову та культуру. Соціального протесту, опришки, селянські виступи, що свідчило про прагнення до свободи. Важливих реформ, таких як скасування особистої залежності селян. Весни народів, яка принесла скасування панщини та створення перших українських політичних організацій, які стали важливим кроком на шляху до формування української політичної нації. Цей період сформував унікальну західноукраїнську ідентичність та заклав основи для подальшого розвитку національно-визвольного руху.